У громадянки буде десять днів на оскарження цієї постанови.
Та, а давайте ви, давайте ви підете.
Вона приходить на Святослава Хороброго дев'ять, просить відео з нагрудної бодікамери, і там вона
Ні, ні, ні. Це, дивіться, дивіться для вас, якщо ви.
Don't push the horses.
I need I need a translator.
оскаржується.
Ні, це так не працює.
Це так працює.
Постанова Касаційного адміністративного суду Верховного суду від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року. Позиція суду, оскільки патрульний не задокументував і не надав доказів факту правопорушення, Верховний суд України вважає вимогу щодо пред'явлення водієм посвідчення неправомірною. Рішення Верховного суду. Ви мені зараз говорите про те, що ви зупинили і вам зобов'язані, ви будете виносити. Ви
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
що зараз, ну, говорите таке? Навіщо ви громадянку е, вводите, ну, як сказати, в оману? От навіщо ви це робите? Є рішення Верховного суду, вже таким, як ви, от, які виривають посвідчення просто в на...
Хто виривав посвідчення?
Ви, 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 мені не, ви мені не хаміть, ви мені не, не хаміть, до мене голос повишати не треба.
До вас не доходить, я не розумію. Ви можете нормально. Хто, хто вам?